Так, всім привіт! Зуботехнічний кабінет на зв'язку. Значить, сьогодні у нас багато роботи на зубодовбальний верстат 5А122. Значить, три типи роботи різної я на нього наточив, трошки вчора, трошки сьогодні. Прикинувся токарем. І зараз вам покажу, що я тут наробив. До речі, також це йде зараз робота в циклі. 20 деталей, внутрішні шліци модуль 1 30 градусів. Робимо 18 зубів. Ось ці деталі. Бачите, тут виявилось що? Що треба на отакий вал. Так, видно тут його добре, видно добре. Вал, бачите, зі сферою, тобто зуби нарізані сферою, шліци, точніше модуль 1. І на цей вал треба зробити, ну, по ньому міряючи, зробити два десятка втулок, але модуль 1 Z18 ми всередині ніяк нарізати не можемо. Тому що оригінальний совковий інструмент, він модуль 1 20 зубів, тобто він може нарізати, ну, зараз я вам покажу для наглядності, сходимо за інструментом, я не полінуюсь, покажу вам. Так, де тут моя заначка з долбяками, можна взяти поганенький, ось він, значить, дивіться, це радянський інструмент, на ньому написано 30 градусів, R6M5, модуль 1 Z20. Тобто він може нарізати, ну там 24 зуби, 25 в отворі. Ви розумієте, бачите, сюди він просто тупо навіть не влазить в отвір. Відповідно, ми ним обробити ніяк не можемо такий маленький шліцеву втулку, таку малу. Але у мене є на господарці ексклюзивні інструменти. Окрім цього модуля 1, що зараз працює, там модуль 1 12 зубів. У мене є, наприклад, бачите, маленький нестандартний модуль 1,5 10 зубів. Десь тут ще лежав модуль ось 1,75 на 12 зубів, 30 градусний. Ну, коротше, я з часом обзавівся певною кількістю оригінального інструменту. Насправді його тут досить багато зуборізного. Це тут в мене всякі довбяки і мілкомодульні лежать. Щось насипом, щось строєм. І як результат, я взяв цей тонесенький інструмент і ним ріжу внутрішні шліци. Там Z чи 10, чи 12 на цьому інструменті. Відповідно, він може всередині обробити 18 зубів, тому що він фізично влазить в отвір. Зрозуміло. Така в нас сьогодні робота на 5140. Знову ж таки, бачите, в автоматичному циклі станок сам рахує один оберт, однопроходний цикл, ніяких тут глибина там всього 1,2 мм.
Інструмент в оправці коротенько, виліт малий, все жорстко, все працює. Так, далі йдемо. Що тут у нас із цікавого? Значить, наступна робота це буде отут, це вже я також виточив цю деталюху. Там хто за Facebook сторінкою слідкує, той бачив. Її виточено, ніколи було показувати. Ну так, досить таки симпатично вийшло. Фокус зараз наведеться. Майже вона не подряпана стружкою. Ну, гарно вийшло, посверлив отвори. Тепер залишилось зробити в ній внутрішні зуби модуль 3,5. Бачите, модуль 3,5 Z11, 20-градусний інструмент. По-моєму, тут 11 зубів. І так от наріжемо зуби. Це вже ось стоїть все наготовлено, наступна робота. Так, тепер ще щось тут у нас цікаве є. Значить, це з револьверної головки з 16К20 з ЧПК. Це, я так розумію, типа планетарного механізму, тому що оця обойма з внутрішніми зубами, бачите, слегка побита молоточком. Тому що, видно, підшипник уже в них вони просадили. Для того, щоб ще якось воно трималось, вони його білі молоточком. Бачите, такий виходить планетарний механізм. Ну тут нюанс в чому, що ламається воно постійно, і каже замовник, біда в тому, що вони дуже перекалені. Я поміряв твердість 65 одиниць по HRC. Відповідно, зуби, бачите, висипаються. І каже, купити їх нових уже дуже складно. Починають закінчуватися ці всі совкові запаси. Що він хоче? Він хоче, щоб вона була не така тверда, як в оригіналі. Відповідно, твердість менша, але він надіється, що не буде вона висипатися. Ну, замовлення, як там, побажання замовника то є закон. Так, зараз я вимкну зубодовбальний. Значить, дивіться, що тут у нас зубки вийшли внутрішні. Оп, вийшли. Фантастика. Отак, вимкнемо, щоб було трошки тихіше. Значить, бокового люфта як такого нема. А от отак вал, бачите, робить. Тобто він за рахунок оцієї бочки або сфери на валу компенсує в нас перекоси, якщо такі є при установці другої деталі. Завершуємо історію про ЧПК. Значить, редуктор, такий планетарний механізм, чи як це назвати, зміна інструмента в верстаті ЧПК. Ця штука дуже ну, занадто вона тверда, як на мене, відповідно, висипається. Із 40Х ми робимо Попросив замовник 45-50 одиниць в надії, що буде краще. Ну, побажання замовника є закон. Я її з 40Х виточив, фрезернув паз на 8, по-моєму, чи на 10, ні, на 8. Отут ріжемо зуби. Також інструмент вже я підготував, бачите, модуль 2, 20 градусів. Зараз там не дуже гарно видно. Модуль, модуль, модуль Z13. О, видно, модуль 2, 20 градусів. Вже він і в оправці, і в перехіднику чекає також на свою чергу. Тобто я отут роблю внутрішні зуби. На зубодовбальному так само. І, в принципі, йдуть вони на піч. Тобто я їх гартую, потім беру отут за поясок в кулачки з заточкою і з одної установки точу зовнішній чистовий і внутрішній чистовий. Ну, або ельбором, або мехпластинкою, подивимося, як буде там виходить. Коротше, наша задача зробити таке саме, тільки трошки інакше. Ну і ще одна невеличка робота, це якось привезли мені від агротехніки. Бачите, підозріло зеленого кольору. Кажу, мабуть, John Deere. Ну, мабуть, да. Але як не дивно, всі діаметри метричні, і різьби метричні, і шпонки метричні. Старий вал, тут вони намагались наплавлять. Каже, але в нас все одно чомусь жере підшипник. Я його руками зняв, кажу, того у вас його й жере. Ну, по-перше, вони внесли биття 100%, то, що його ніхто не шліфував, а намагались проточувати. Значить, що я зробив? Я виточив повністю нову деталь, фрезернув два шпонпаза, дві різьби з 30-го круга 40Х. Зараз ми його гартуємо. Так, теж одиниць 45-50. Ну, оце воно все разом піде в піч одною садкою. І потім я отут шліфую посадку під підшипник на плюсі, а підшків отут на мінусі сотка. А тут сотка на плюсі. І все буде файно. Тут шліфуємо і буде готово. Така робота. Трошки довелось поточити. Я майже день зображав, що я щось розумію в токарній роботі. І на день собі наточив зубообробки, термічки і так далі. Так що продовжуємо роботу далі.